Всім салют, друзі, це Double Dribble, і сьогодні поговоримо про найцікавіший матч минулого ігрового дня. Dallas Mavericks грали проти Golden State Warriors. Це була перша зустріч команд в цьому сезоні і повторення фіналу Західної конференції дві тисячі двадцять другого року. Саме Mavs та Warriors в травні грали за вихід у головний фінал чемпіонату. Поки що, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на Double Dribble і кидайте відоси друзям, пишіть коментарі, нам потрібна активність на каналі. Поїхали! Mavericks перед цим матчем чотири рази поспіль програли, Golden State три матчі поспіль виграли. І навіть на виїзді команда Стіва Кера потроху починає перемагати. Нам показали там Кембу Вокера на початку відео, якого Даллас підписав на заміну Факундо Кампаццо, але насправді Мевс досі намагаються компенсувати від'їзд Джейлена Брансона, і поки що втрата цього захисника, який в Нью-Йорку тепер виступає, виглядає великою помилкою для команди. Про це окремо поговоримо наприкінці відео, поки що дивимося хайлайти. Звичайно, ключова дуель Лука Дончич та Стеф Керрі. Обидва зайвий раз підтвердили свій суперзірковий статус в цьому матчі, особливо Лука Меджик, який в двадцяте в кар'єрі набрав сорок і більше очок. І зрівнявся за цим показником з легендою клубу Дірком Новіцькі. Але ж є нюанс, Луці всього двадцять три роки, а Дірк двадцять сезонів лише за Маверікс відіграв і зараз знаходиться на шостому місці за всю історію ліги з набраними очками. Але окрім сорока одного очка, Лука ще й трипл-дабл. Фантастичний черговий назбирав у нього дванадцять підбирань та дванадцять передач. Лука прямо зараз головний претендент на нагороду ем ві пі в цьому сезоні, а Джордан Пул головний претендент на те, щоб називатися головною боксерською грушею Національної баскетбольної асоціації. Спочатку свої перевіряли, тепер ще й Спенсер Дінвіді заїхав Джордану, воно було видалено захисника Далласа, але навіть без Спенсера Мевс цей матч виграли. У Дончича, повертаємось до словенця, так, таке враження, особливий спортивний інтерес саме в протистояннях з Golden State. Вп'яте вже в кар'єрі словенець набирає сорок і більше очок саме проти команди Стефана Каррі. І ще один цікавий факт, якщо ми вже по статистиці заїхали, тридцять два очки в середньому в матчах, коли Стеф грає проти Каррі, набирає Лука Дончич більше, ніж проти будь-якого іншого гравця Національної баскетбольної асоціації. Поки що клатч, дивимося влучання Луки. Неймовірний Дончич, який в цьому матчі чотири з дев'яти триочкових реалізував, хоча по сезону у нього лише тридцять відсотків дальніх, не найкращий показник. Стеф, подивіться, що забиває. У нього в цій грі тридцять два очки, п'ять підбирань, п'ять передач і п'ять з чотирнадцяти триочкових. Тім Хардавей, який в цьому сезоні повернувся, також допоміг влучанням з-за дуги під сорок п'ять. Ну і Лука в клатчі не відчуває взагалі жодного тиску, просто набирає свої очки. Ну і ось вирішальна історія, точніше, Та до якої найбільше уваги було після матчу, Стефу Каррі тут дали пробіжку. Як ви думаєте, чи була пробіжка в цьому епізоді? Пишіть ваші думки в коментарі. Мені здається, що була. Все ж таки, ну і Стеф після матчу сказав, мовляв, треба було просто йти під кільце, а я розгубився. Ну і Клей також на рівний рахунок атакував, не влучив у Томпсона знову все в молоко. В цьому матчі лише п'ять очок, сім підбирань, дві передачі. Стеф тридцять два плюс п'ять плюс п'ять, ну і у Луки фантастичний п'ятдесят перший в кар'єрі трипл-дабл. Ну і наостанок ще один факт. Каррі, Томпсон, Віггінс, Грін та Луні – це найефективніша п'ятірка в лігі взагалі, але в цьому матчі нічого у них не вийшло, Даллас стартову п'ятірку Golden State переїхав. Тепер рухаємось далі у студію Inside ен бі ей і слухаємо експертів.
forty-one, twelve, and twelve, his fifth triple-double, which is the most in the N B A.
сорок два очки, дванадцять підбирань, дванадцять передач, п'ятий трипл-дабл у сезоні Луки – це найкращий показник в ен бі ей.
For, for Dallas, there is a void to be an elite team.
Так, у Далласа є певна річ, яка заважає цій команді стати елітною.
And, and the void is they're not able to get easy baskets uh, in transition.
І справа в тому, що вони не можуть набирати легкі очки у швидкому нападі.
Very, very few.
Вони не створюють собі можливості в атаці після роботи в захисті.
They don't really create enough baskets off their, off their defense.
І по-друге, у них не буває сетів, завдяки яким Лука отримує вільні хороші кидки.
And then secondly, they don't have plays that make Luka get an easy shot.
Я сьогодні більше слідкував за Golden State, чесно кажучи, у них так побудована гра в нападі, що Стеф, або Клей Томпсон, або Дреймонд Грін, або Пул, вони отримують можливість для лей-апів, кидків з-під кільця.
So if you watch, even, even when I, even in the loss today, I, I watched Golden State. There are design plays that got Steph, Draymond, Poole, and Wiggins layups. They, so in the half court, not in transition, in the half court.
І мова йде не про швидкий напад, а про атаки в результаті позиційного володіння.
Then that second unit played well enough defensively to cause turnovers.
Потім у них другий юніт в захисті грає достатньо якісно і провокує суперника втрати.
That, to me, is a sign for growth and possibly winning.
Для мене це перша ознака для зросту та потенційного збільшення перемог.
That is the missing part. I don't know if you agree with that, Chuck, for, hundred percent.
Це те, чого не вистачає Далласу для того, щоб бути елітною командою і вийти на новий рівень.
For, for the Dallas Mavericks to be an elite team, to get those kind of things done.
It, they got to learn to play faster, and Luka's got to play.
Вони мають навчитися грати швидше. І Джейсон Кідд говорить про те, що Лука має навчитися грати краще без м'яча.
Jason said it, but I still think he got to learn to play more without the ball because you're not gonna beat a great team.
Він не зможе збирати такі трипл-дабли в трьох серіях плей-офф поспіль.
He don't. He's not gonna be able to do that four times in three series in the playoffs.
Там команди значно краще захищаються. сорок одне очко він не набере вже.
It's just the teams are too good defensively. They're not gonna let him go forty-one, twelve for twelve.
Він, він чудовий гравець, звичайно, але вони мають грати швидше.
Like he, he's a great player, but you have to understand, like, these other guys got, like,
Їм потрібно більше легких очок. Класно бачити, як важко він працює в кожному матчі, але це неефективний шлях.
they gotta play faster. They gotta get some easy basket. For, as great as he is, he works so hard every single night, and that's just, that's not
Далі слухаємо Мета Барнса та його партнера по подкасту Джелані Маккоя, який, до речі, свого часу виступав у
A D and
sustainable.
Маріупольському Азовмаші в сезоні дві тисячі п'ятому - дві тисячі шостого років.
LeBron and their ability to be at their best together. Next, the Mavericks have lost five out of six.
Хлопці говоритимуть про Dallas Mavericks, тож слухаємо Мета.
Did the Mavericks make a huge mistake by not re-signing Brunson?
Чи зробили Mavericks велику помилку, не підписавши новий контракт із Джейленом Брансоном?
I think they just re- that they just signed Kemba Walker uh, this morning.
Вони тільки но підписали Кембу Вокера, і я не впевнений, чи зможе він їм допомогти.
I don't know if he's gonna do it.
Щодо Крістіана Вуда, здається, у Джейсона Кіда недостатньо впевненості на рахунок цього хлопця.
Uh, Christian Wood, uh, I don't know if J Kidd has enough confidence in him. I, I, I know offensively he plays well, but on the defensive end, uh, he's not giving what you would need for him to give.
В атаці він в порядку, але в захисті його не вистачає. Таке враження, що їм критично необхідний болл-хендлер, ще один гравець, який зменшить обсяг роботи для Луки.
Uh, it looks like they need another ball handler and playmaker to take some real pressure off Luka. Luka's been amazing every single game, but I think at this pace he's gonna wear out.
Дончич неймовірний в кожному матчі, але грати в такому ритмі, на такому рівні він просто не зможе без кінця.
Did they make a big mistake by not re-signing Brunson?
Тож, чи помилилися вони, не підписавши Брансона?
It's looking like it.
It's looking like it.
Саме так це і виглядає.
I know, obviously we're happy for Jalen Brunson for his, the great opportunity in New York.
Ми дуже раді, звичайно, за Брансона, за можливість, яку він отримав грати вдома у Нью-Йорку, але щодо Далласу я не впевнений, чи є Кемба відповіді на питання.
Not that he turned that down, but it's starting to look like it. I don't even know if Kemba's the answer.
Він маленький, часто травмується протягом останніх сезонів.
You know, Kemba's a small, smaller size guard, uh, kind of injury prone in the last couple of years.
До того ж, я не впевнений, що Крістіан Вуд – це той тип гравця, який підходить Джейсону Кіду.
I don't know if Christian uh, Wood, Wood is J Kidd's type of player at the end of the day.
Так як ти сказав, він корисний в атаці, але їм потрібно більше якісної роботи на своїй половині майданчику.
I know, like you said, he's obviously we need something to the offensive side, but I think we need some more goons on the defensive side.
Далласу потрібно більше two-way гравців. Їм не підходить людина, яка вміє грати тільки в захисті чи тільки в нападі, адже Лука потребує допомоги в атаці в першу чергу.
We need some more two-way players. I can't think it just can't be offensive or defensive. Luka needs uh, help on that offensive side.
Сподіваюся, що Кемба зможе його трохи розвантажити, адже він вміє набирати очки, але треба почекати і подивитися, що з цього вийде взагалі.
Hopefully Kemba can be that guy. You know, he's been known to, you know, get some buckets, and hopefully he can be that guy. But it, we have to wait and see.
Можливо, Марк К'юбан, власник команди, щось вигадає, але ми досі не до кінця розуміємо, хто має бути поруч із Лукою, адже він домінує на майданчику саме з
We have to wait and see. Hopefully Mark Cuban can make a move. We still don't know what type of player needs to be around Luka because he's been so ball dominant.
I don't know if Kemba is that guy anymore.
м'ячем. Я не думаю, що Кемба може продовжувати грати на цьому рівні і бути тим скорером, яким він був раніше.
I think if he was still being able to score like we know Kemba to score, he wouldn't be being claimed off of waivers um, at this point.
Якщо б він був ним, він, він б давно був з командою.
I think he would have been in camp.
Тож не продовження контракту з Брансоном – це величезна помилка.
Um, I think they made a huge mistake um, not re-signing Brunson.
Не думаю, що хтось очікував, що він стане тим гравцем, яким він залишається і зараз.
Um, you know, obviously, I don't think anyone thought he was gonna turn into the player he's continued to be.
Він грав у плей-офф, у нього є досвід, він набирає більше двадцяти очок в середньому за гру, він розставляє акценти в атаці Нью-Йорк Нікс, і він такий великий хлопець, насправді, що він іноді навіть спиною в пості може грати.
You know, he picked up where he left off in the playoffs. This guy's consistently scoring in the twenties, running that team. And like you said, he's a bigger guard. You know, Kemba's somewhat smaller. I mean, Brunson was able to take <laughs> guys down on the post and do it work.
Тож я не знаю, хто має прийти на допомогу Дончичу, що це має бути за зірка, адже Дончич дуже багато часу з м'ячем проводить.
And so I don't know who it is because, again, it's hard to bring in uh, a, someone of star caliber to fit in with Luka because Luka is so ball dominant.
Але Брансон виглядав ідеально. Поруч із ним він ще невелика зірка, чітко знав свою роль у команді, і це було найголовніше для Далласа.
I think Brunson was perfect because he wasn't yet a star and he was playing his role to a T, and that's when they were at their most effective.
Я ще влітку це казав, я не думаю, що Даллас став сильнішим у міжсезоння.
But I, I said this at, at, in the summertime. I don't think Dallas got better this offseason.
Так, є певні зміни у складі, Хардвей повернувся до гри, але втрата Джейлена Брансона була великою помилкою, і я не впевнений в тому, що вони зможуть вирішити цю проблему в цьому сезоні, адже потрібен час для того, щоб зрозуміти, який гравець підійде в пару Дончичу.
Obviously, they had some pickups. They had Tim Hardaway come back, but losing Brunson was a huge blow, and I don't know if they're gonna be able to recover from that this season because, like I said, you have to learn on the fly who can they bring in that's gonna fit with Luka, and you already know that Brunson fit great with Luka.